Вітаю, друзі! Ви слухаєте радіо Надвірна ФМ, програма «Лікарські поради». Мене звати Ірина Кравець, і сьогодні нашим гостем лікар-педіатр медичного центру «Лічниця Святого Шарбеля» Ярослав Рейтмайер. Вітаю, Ярославе.
Вітаю.
Тема нашої сьогодні передачі – підвищення температури тіла у дітей. Зараз осінь, багато дітей пішло до школи. Отже, скажіть, що таке гарячка у дитини і з якої температури вона стає небезпечною?
Гарячка – це є підвищення температури тіла у дітей вище 38 градусів Цельсія. Загалом вона поділяється на субфебрильну температуру тіла, коли є підвищення температури від 37 до 38, потім від 38 до 39 і вище 39 – це є висока гарячка, ось яка потребує більшого спостереження і уваги зі сторони лікаря. Як такого поняття небезпечна гарячка, ну, в принципі, немає. Коли ми маємо цей симптом, ми маємо оцінити стан дитини, зрозуміти, яка є причина гарячки. А у дітей найчастіша причина гарячки, приблизно 80-90% це є вірусні інфекції. Є також інші причини, такі як бактеріальні інфекції, а також більш рідкісні, такі як перегрівання, ось онкологічні захворювання та деякі інші рідкісні захворювання. Тому, в принципі, такого поняття, як небезпечна висока температура тіла немає. Але, безумовно, є певні поєднання симптомів. Наприклад, якщо температура тіла вище 39 градусів, ось і є супутні симптоми, і важкість стану дитини загальний, то тоді, безумовно, ми маємо оцінити стан. А виключно по температурі тіла ми оцінити небезпеку не можемо.
То чому батьки так бояться високої температури? І взагалі, які міфи з цим пов'язані?
Ну, бояться нерідко через те, що, ну, дитина в першу чергу хвора. Тобто, ну, дитина вже, крім температури, має якісь інші симптоми. І, однак, нерідко батьки пов'язують, власне, важкість стану з висотою гарячки, бо дійсно дитина на фоні високої температури, вона є більш вялою, вона менше активна, вона більше спить. Ось вона не хоче їсти, деякі діти відмовляються пити. І є, що важливо, є багато інших супутніх симптомів, які, крім високої температури, вони також погіршують стан. Закладеність носа, кашель, там, біль в животі, біль голови, в'ялість. Ось. І вся ця картина, вона, власне, призводить до того, до цього такого емоційного сприйняття, що ось в нас висока температура, щось треба робити.
Ми переживаємо завжди за своїх дітей, коли в нас наших дітей вже температура там 37,1, 32, у нас починається деколи паніка, ми йдемо збивати її. І взагалі, коли варто збивати температуру, які засоби є безпечними для дітей?
Якщо говорити про збивання температури тіла, ми маємо розуміти, для чого це робити. І дуже важливий момент, що все-таки нам потрібно орієнтуватись не на саму цифру на термометрі, а на стан дитини. І в першу чергу ми збиваємо, не зовсім правильно сприймати це, що ми збиваємо температуру тіла. Ми покращимо самопочуття дитини, і ціль дачі жарознижуючих препаратах, власне, в тому, щоб покращити загальний стан, щоб дитина трошки краще почувала, щоб її не боліла голівка, щоб вона змогла краще пити рідину, щоб вона себе почувала загалом краще. І тому ціль у нас не знизити температуру тіла до нормальної, не знизити температуру тіла швидко, а покращити самопочуття. Це дуже важливий момент, на який я би так хотів окремо наголосити. І, власне, температуру ми збиваємо, ми орієнтуємося, по-перше, температуру до 38 градусів в більшості випадків збивати не потрібно. Коли ми маємо температуру 38, 38,5, 39, тоді ми дивимося на стан дитини. Наприклад, температура 38,2, але дитина грається активно, стрибає, вона достатньо їсть, п'є. В такому разі температуру не обов'язково збивати, якщо дитина почувається задовільно. Але, безумовно, якщо дитина 38 і, там, наприклад, 6, і дитина, ми бачимо, що дитина більш в'яла, що вона вже не така активна, вона не хоче пити, вона жаліється, що їй болить голівка, тоді ми спокійно даємо жарознижуючі препарати. На сьогодні ми використовуємо в дитячій практиці два основних препарати – ібупрофен і парацетамол. Їх є в абсолютній більшості випадків достатньо. І найважливіший також момент, що щодо дозування препаратів. Для ібупрофену це 10 мг на кілограм. Наприклад, звичайний нурофен, вагу ділимо на 2, маємо кількість мілілітрів на один раз. Якщо нурофен форте, ділимо вагу на 4 і маємо кількість мілілітрів на один раз. Загалом за добу можемо давати 4 рази. Також, якщо нам потрібно частіше використовувати цей препарат, ми можемо комбінувати з парацетамолом, але дозування парацетамолу 15 мг на кілограм. Тобто орієнтуйтесь не тільки на рекомендовані дози, які написані на упаковці, а також відкрийте інструкцію, почитайте більш детально, там будуть ці дані записані. І запишіть їх, запам'ятайте.
Що можна робити вдома, щоб допомогти дитині, а чого робити не можна? От є, наприклад, народні якісь методи самолікування. Що рекомендуєте саме ви робити?
Угу. Ну, знову ж таки, повертаємося до того, до цілі, для чого нам взагалі збивати температуру? Для того, щоб покращити комфорт дитини. Відповідно, крім того, що ми даємо жарознижуючий препарат, комфорт забезпечить насправді багато, не так жарознижуючий препарат, він безумовно ефективний, але багато інших заходів, які нам також потрібно робити, на які потрібно звертати увагу. Перше – це мікроклімат у кімнаті. Температура має бути 18, 20 до 22 градусів. Тобто не має бути дуже тепло в кімнаті. Дитина має бути легко одягнута, але якщо їй холодно, наприклад, є озноб, тоді ми краще можемо надягнути додатковий одяг, але краще накритися ковдрою, наприклад, для того, щоб ми легше могли орієнтуватися і контролювати ступінь віддачі температури. Тому що коли ви дали, наприклад, ібупрофен, через якийсь час дитині буде жарко і вона спітніє. Відповідно, з легким одягом це буде робити легше. Також надзвичайно важливий момент – це питтєвий режим. Дуже-дуже важливо давати достатньо дитині рідини, тому що без цього температура буде погано збиватись, і це вже також додатковий фактор тривоги для багатьох батьків. Наступний момент – провітрювання приміщення, вологе прибирання. Ось щодо обтирання чи там народних методів, оцет, спирт і так далі, безумовно, цього робити не потрібно. Наприклад, спирт раніше використовували, він надзвичайно швидко всмоктується в шкіру, тобто в організм дитини, і тому це може грозити інтоксикація, це робити не потрібно. Якщо ми хочемо обтерти дитину, коли є висока температура, коли ми бачимо, що дитина кінцівки, ручки, ножки вже гарячі після дачі жарознижуючого препарату, ми можемо використати тепле обтирання рушником. Це допустимо, якщо дитині комфортно, якщо ви бачите, що дитині від цього краще. Але це робити не обов'язково. В жодному разі холодне обтирання, оцет, спирт там не використовуємо. І взагалі народних методів таких ефективних і безпечних ну, в сучасній літературі навіть не описують.
Листя капусти.
Ну, капуста, так, картопля там і так далі. Ну, це все краще сконцентруватися на таких перевірених і безпечних, головне, засобах. Тому що найголовніше, ну, народні методи, так, деякі дійсно вони можуть полегшувати самопочуття, але профіль безпеки вони мають недостатній. І оце основна небезпека народних засобів, що все-таки вони можуть мати певні побічні ефекти, тому краще цього не робити.
У яких випадках потрібно терміново звертатися до лікаря чи викликати швидку допомогу?
Ну, щодо лікаря, для початку, якщо ми маємо гарячку у дитини до 3 місяців, наступне, якщо ми говоримо про дітей старшого віку, якщо в дитини є порушення свідомості, якщо у дитини з'явилася задишка або якесь шумне, або утруднене дихання, якщо в дитини виникли судоми, безумовно, якщо у дитини є ознаки зневоднення, тобто дитині сухі слизові покриви, дитина не пісяла, наприклад, 4-6 годин, тим більше 8, ось немає сльоз, ми бачимо, що губки сухі і дитина не п'є. Також додатково, якщо дитина не п'є або повністю відмовляється від пиття і не має абсолютно апетиту, якщо у дитини з'явився якийсь незрозумілий висип, він швидко поширюється, на це також дуже важливо звертати увагу. Ось і, в принципі, і температура, яка вище 39,5-40, тоді потрібна принаймні консультація лікаря. У більш важких випадках, коли є судоми, коли є важке дихання, коли є порушена реакція або якась неадекватна поведінка дитини, в таких випадках потрібно кликати швидку. Але ще зауважу, на будь-яку температуру закликаю людей не викликати одразу швидку. Все-таки передивіться, почитайте в інтернеті, послухайте наші подкасти і зрозумійте більш детально, як правильно збивати температуру і як з цим боротися. Ось, тому що ну, не вся температура 38, вона потребує вже термінової допомоги і швидкої допомоги. Але, безумовно, якщо маєте сумнів, переживаєте і бачите, що з дитиною щось не так, ви можете це зробити.
На завершення нашої програми я би хотіла запитатися вас, чи завжди педіатр Ярослав Рейтмайер на зв'язку зі своїми пацієнтами? Коли до вас дзвонять? Якісь курйозні моменти, розкажіть, будь ласка.
Ну, в принципі, на зв'язку, як сказати, на зв'язку більшість часу, якщо не по телефону, то принаймні месенджери. Ну, насправді так, тобто доступ до лікаря зараз є досить хороший до більшості лікарів все-таки. Ось, на беззвучний режим в нічний час я не включаю телефон. Тому, в принципі, якщо якась екстрена ситуація, то іноді пацієнти телефонують, тому що, ну, там запитати, ой, нам щось, от та сама температура. Ну, це більше знайомі, наприклад, там якісь можуть друзі перетелефонувати такі, щоб нам дзвонити в швидку чи не дзвонити. Я кажу, яку дозу ви дали, а вони дали там, наприклад, замалу. Тобто я кажу, дайте ще, там, зробіть одне, друге, третє, бо вони цього не знали перед тим, не були готові, спанікували. І, власне, такі виникають проблемні і кризові ситуації.
І, власне, воно в більшості випадків, от ця температура, вона піддається дії жарознижуючих препаратів, якщо ми дотримуємося також і інших рекомендацій.
Дякую вам, що знайшли час для нас, і дякую вам для те, що нас інформуєте своєю корисною такою інформацією. На завершення нашої програми хочу подякувати ще нашим Збройним силам України за можливість працювати, а нашим слухачам за те, що слухаєте наше Надвірна ФМ. Нагадую, що в нашій програмі з Іриною Кравець гостем був лікар-педіатр медичного центру «Лічниця Святого Шарбеля» Ярослав Рейтмайер і наш музичний редактор Надвірна ФМ Віталій Розумний. Всім мирного неба. На все добре.